Що ж, настав час підсумувати сьогоднішній день, тож із яких подій розпочався тиждень у місті та області, дізнаєтесь за мить. Останній шлях захисника Олега Барни у рідному селі. Відбувся чин похорону героя у Білобожниці. Саме туди з'їхалися сотні людей попрощатися із захисником України. Багатьом із присутніх Олег Барна допомагав. У самого воїна було ще багато планів. Головна – це перемога, заради якої і воював, заради якої і жив. Але були й інші, втілити які тепер маємо ми всі.
Квітами устелена дорога у селі Білобожниця. Тут прощаються із захисником України Олегом Барною. Останню шану люди прийшли віддати до рідної оселі воїна. Тут його найближчі – односельці, однопартійці. Із рідного дому тіло героя несуть до церкви. Вона близько, буквально кілька метрів від хати.
Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України, стрільця помічника гранатометника єгерського батальйону військової частини А сорок п'ятдесят шість старшого сержанта Олега Барни. Я, командувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний.
Сотні людей приїхали провести в останню дорогу захисника України. У рідному селі Олег Степанович учителював, а у дві тисячі чотирнадцятому році його обрали народним депутатом. Він завжди відгукувався на потреби колег. Із власного досвіду знає Михайло Паламарчук. Олег Барна допомагав, коли мама Михайла серйозно захворіла на коронавірус.
Олег Степанович і мама довго разом вчителювали в одній школі. І я практично там не знав, до кого звернутися, і перший, хто мені спав на чергу, це Олег Степанович. І я його набрав, попросив, чи може якимось чином посприяти. Не встиг я покласти слухавку, як е- Олег Степанович вже був під будинком моєї мами, взяв її машину, завіз на К Т, домовився. Через кілька хвилин вже повіз в лікарню, влаштував. І е, протягом всього часу, коли лікувалася матір, він приїжджав практично кожен день в цю лікарню і всіх хворих там частував тортами, шашликами, так їх підбадьорував.
Усі, хто знав Олега Степановича, кажуть лише одне – він був дуже щирим, не терпів брехні, любив своїх рідних та все ж над усе був вірний Україні і за неї боровся.
Якщо ми програємо, нас знищать. Ми зобов'язані виграти.
То другої такої війни Україна може не витримати, а москалі, повірте, через три-п'ять років знову будуть скалити зуби. Тому треба їх добити і зробити, сформувати міжнародну політику таким чином, щоб Росія просто розпалася або була недієздатна.
Воював Олег Барна від початку повномасштабного вторгнення. Він йшов на фронт не помирати, а здобувати перемогу, розповідає дружина воїна. Цю перемогу маємо здобути ми, заради всіх, хто загинув.
Ми з хлопцями вирішили передати усі кошти в шістдесят восьму бригаду. Чоловік казав, що їм треба очі в небі. Він буде тими очима від Бога, а ми купимо ту зброю, якої їм бракує. Бо якби ті були дрони, то, може би, не полягло стільки людей.
В Олега Барни залишилась дружина, двоє синів, батьки. Брат Степан також військовий. А ще мрія, аби у Білобожниці звели спортивний комплекс, щоб діти мали гарні умови для розвитку. Адже нам не тільки перемагати, а й відбудовувати нашу країну. Низький уклін Олегу Барні за боротьбу і захист. Вічна слава герою.
У той самий день, сімнадцятого квітня, на передовій з Олегом Барною загинув Валерій Дорохов. Він був командиром бойової бригади. Поставлене завдання виконав, віддавши своє життя. Валерію був лише тридцять один рік. Сім'ї ще не мав, але відвоював українські землі заради наступних поколінь. Яким Валерій запам'ятався своїм друзям та побратимам, дивимось.
Був спокійним, цілеспрямованим та відданим своїй справі. У Тернополі попрощалися із військовим Валерієм Дороховим. Біля дому печалі людно. Побратими, рідні, друзі прийшли віддати останню шану захиснику України. Валерій Дорохов загинув під час артобстрілу сімнадцятого квітня. Виконував бойове завдання. Від початку повномасштабного вторгнення Валерій був командиром взводу роти охорони Тернопільського Т Ц К. А три місяці тому відправився на передову як командир взводу в бойову бригаду. Він завжди міг дати пораду, підтримати та заспокоїти підлеглих. Таким у пам'яті побратимів запам'ятався Валерій Дорохов.
Він був дуже хорошою людиною, був дуже хорошим командиром. Він підтримував постійно всіх своїх побратимів, ставився з розумінням, адекватністю. І від нього постійно була підтримка. Він ніколи не лишав в біді своїх друзів, побратимів, він постійно підтримував їх Підказував, якщо щось в якийсь момент було не так.
До повномасштабного вторгнення Валерій працював у сфері обслуговування. Друзі та колеги воїна досі не можуть оговтатися від звістки, що Валерій загинув. Нам розповідають, що він був спокійною та цілеспрямованою людиною. Тому, кажуть, уявити його на передовій зі зброєю в руках було досить важко.
Часто був, навіть коли він не на роботі, на роботі, він завжди питався, як справи. Він ну, завжди переймався тим, чим він робить. І, і так він швидко ставав кожному з відвідувачів другом.
Це ну, люди з такою відкритою душею, з таким світлим е- баченням всього. Ми е- працювали по сусідству і пересікалися і на фестивалях, коли ще Валерій працював в ресторанному, в ресторанній сфері. І це людина, з якою, в якої можна було отримати підтримку завжди. Можна було запитатися пораду, можна було поговорити просто, можна було пожалітися. І завжди він допомагав, допомагав знайти спокій.
Він був супер зібраний, дуже сміливий, можливо, аж занадто відданий своїй справі. Тобто, якщо він точно так і відносився, як і відносився до роботи, таке було враження, що він фактично ночував на роботі.
У Валерія залишилась мама. Військовослужбовцю був тридцять один рік. Він так і не встиг створити сім'ю. Поховали Валерія Дорохова на Микулинецькому кладовищі на Алеї Героїв. Вічна шана та дяка захиснику України.
Почаївську лавру перевірять. В Мінкульті створили комісію, щоб з'ясувати, як У П Ц М П використовує об'єкти Почаївської Свято-Успенської лаври. Про це повідомив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко в етері телемарафону. До комплексу Почаївської лаври входить вісімнадцять споруд. В оренду У П Ц М П її передали у дві тисячі третьому році, а договір про оренду уклали на сорок дев'ять років – до дві тисячі п'ятдесят другого. Якщо ж комісія знайде порушення, то орендарів, тобто М П, зможуть попросити покинути територію лаври швидше. У торговому центрі розбили автомат з іграшками і вкрали шість десятків таких. У Тернополі шукають жінку і трьох чоловіків. Як вони виглядають? Дивіться.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють місце знаходження чотирьох осіб, жінки та трьох чоловіків, які ймовірно причетні до злочину. Подія трапилася сьомого квітня близько дев'ятнадцятої двадцять в торговельно-розважальному центрі, що на вулиці Текстильна. Незнайомці пошкодили дитячий атракціон та викрали близько шістдесяти м'яких іграшок. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваних. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваних, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'яносто шість вісімдесят шість дев'яносто вісім або на лінію сто два.
Чоловік обікрав магазин, підозрюваного зафіксувала камера відеоспостереження. Тепер ви зможете допомогти поліції швидше знайти злодія.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують особу, яка ймовірно причетна до злочину. Подія трапилася двадцятого квітня близько тринадцятої п'ятдесят в приміщенні супермаркету, що знаходиться за адресою провулок генерала Тарнавського. Зловмисник викрав майно з торгового стелажа та завдав матеріальних збитків. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість дев'ятсот дев'яносто шість вісімдесят шість дев'яносто вісім або на лінію сто два.
дванадцять студентів заразились кишковою інфекцією у Тернополі. Фахівці Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб проводять епідеміологічне дослідження. За попередніми даними, це норо- і ротавіруси. Відомо, що усі постраждалі спільно їли домашню їжу, яку після Великодня хтось привіз в гуртожиток. На інкубаційний період до кінця тижня в училищі дистанційне навчання.
Лабораторно це норовірусна інфекція та ротавірусна інфекція. За результатами дослідження зовнішнього середовища, а саме води, харчових продуктів та сировини, яка була відібрана з харчоблоку цього закладу, то вони є негативними, тобто вони такі, що цілком відповідають за якістю та безпечністю.
Вакцинальна кампанія у Тернополі триває не лише від ковіду, а й правця і дифтерії. Спеціальний вакцинальний автобус стояв сьогодні у Тернополі біля драмтеатру. Тож, як щеплювали усіх охочих, дивимось.
Вакцинуватися потрібно. В Україні стартував Європейський тиждень імунізації. В його рамках нині в Тернополі працював вакцинальний автобус. Тут щеплювали усіх охочих. Сьогодні вакцинувалась Ірина. Нам розповідає, від коронавірусу має вже три щеплення, тому сьогодні хоче отримати вакцину від дифтерії та правця.
Важливо зміцнювати і підтримувати свій імунітет, оскільки ну, невідомо, що чекає нас в житті, тому краще перестрахуватися. І маю ще й маленьку дитину, тому хочу знизити ризики для себе і для нього також.
Також від дифтерії та правця вакцинувався Андрій. Нам каже, до вподоби, що зараз так легко можна щепитися і не потрібно ходити до лікарень.
Я думаю, що це впливає на здоров'я людини, так? В майбутньому можливо.
Тому і провакцинувався.
Вакцинальний автобус в Тернополі працював до шістнадцятої години біля драматичного театру. Його основна мета – збільшити кількість вакцинованих через легкість та доступність цього процесу. Нині тут щеплювали усіх охочих від дифтерії та правця, а від ковіду вакцинами «Коронавак», «Янсен» та «Комірнаті». Для цього був потрібен лише паспорт.
Впродовж останніх двох років, враховуючи пандемію ковіду, враховуючи військову дії, які є на території України, у нас відмічається деяке зниження вакцинації, охоплення рівнів наших, тобто ми бачимо, що є певні прогалини у вакцинації, і тому ми хочемо нагадати, що вакцини є, вони діють, вони захищають населення.
Сьогодні у вакцинальному автобусі щепився шістдесят один житель Тернопільщини, сорок з них від правця і дифтерії, двадцять один від коронавірусу. Додамо, такі вакцинальні автобуси цього тижня працюватимуть у ще декількох містах області – у Шумську, Заліщиках, Чорткові і Теребовлі.
сто одинадцять років служіння Україні та виховування патріотично налаштованої молоді. У Тернополі провели свято першої пластової присяги та урочисто відзначили річницю з дня заснування скаутської організації. На урочистості запросили пластунів не лише з Тернополя, а й з навколишніх громад. А під час самого свята старші пластуни склали присягу, а молодші отримали свою першу хустку – символ пласту.
День першої пластової присяги розпочався урочистим вимаршем від катедрального собору до театральної площі. Понад три сотні пластунів різного віку прийшли на щорічне свято.
І цього року завдяки нашим воїнам нам вдалося провести це свято разом у колі такому сімейному.
Цього року Пласт святкує сто одинадцяту річницю від дня свого заснування в Україні. В'ячеслав Свердун цій скаутській організації віддав майже тридцять років. Чоловік розповідає, що від усіх інших молодіжних організацій Пласт відрізняється насамперед своєю ідеологією, а дітей тут захоплюють пригоди.
У нас головна ідеологія у пласті – любити Бога і Україну. Друге, другі засади, на які будується, то любити дітей, бо ж, ж, любити дітей. І третя засада – приносити користь суспільству, приносити, перевірити себе, на що ти здатний, і приносити користь. Дітей цікавить пригода, пригоди, романтика.
Під час урочистостей на театральному майдані учасники молилися та співали гімн Пласту. А пізніше священник окропив свяченою водою усіх присутніх. Після того розпочалася офіційна частина, під час якої троє пластунів склали пластову присягу. А опісля старші пластуни пов'язали хустки меншим – новакам. Це діти віком від шести років, які вже тривалий час відвідують організацію. Одна з таких – тернополянка Злата Гапій. Каже, що давно чекала на цю подію, аби їй вперше урочисто пов'язали жовту хустку – символ пластунства в Україні.
Ми робимо багато чого доброго, допомагаємо нашим воїнам, особливо малюємо малюнки, Робимо всякі саморобки, багато чого.
Її подруга Даринка пласт відвідує вже майже рік. Дівчинка розповідає, що за цей час вона встигла багато де побувати і освоїти нові вміння.
Ми їдемо на всякі ігри, їдемо в інші країни, в інші місця, які ми не знаємо. Мені найбільш подобається пласт, тому що там є друзі, зіграні добрі друзі.
Старші пластуни кажуть, що організація виховує справжніх патріотів своєї країни і сподіваються, що в майбутньому з пластунів, які доєдналися до родини, виростуть свідомі і відомі українці.
Любомир Гузар, владика, який був, він був членом пласту до останнього моменту, членом куреня «Червона калина». Борис Гудзяк, так само пластун. Один з, з українців, який причетний до е, комп'ютерної техніки, е, зокрема до винайдення Вінчестера, то Любомир Романків. Він до цього часу, не дивлячись на те, що йому вже поза вісімдесят років, він є начальний пластун, тобто людина авторитет у пласті.
Завершилося урочисте відкриття Дня першої пластової присяги спільною фотографією усієї пластунської родини. А після того пластуни провели квести між куренями, грали ігри та виконували завдання на тему історії України та пласту.
Вона від щирого серця хоче допомагати нашим бійцям, тому вирішила випікати для них домашній хліб в печі. Пані Галина з селища Золотий Потік найбільше в житті любить пекти. Її праця завжди з молитвою на перемогу.
Щодня о шостій ранку вона встає до роботи, місить тісто на хліб для наших захисників. Пані Галина з Золотого Потоку вже понад шість років випікає двокілограмові хлібини. Спочатку робила на замовлення і продавала на ринку. Каже, бо в селищі як такої роботи немає. Втім, з початку повномасштабної війни, коли її син добровільно пішов на передову, вирішила таким чином допомагати усім бійцям.
Припинилася ця, цей бізнес, того що я сама, дочка виїхала. А сама так, ну, десь свята або як то так печем. Сама я печу, бо більше не, нема нікого біля мене. Ну і... А тепер ще, що хлопцям на передову теж печем е, своїм синам, аби щоб мали силу Би їли. Бо що домашній хліб, і вони ніби кажуть, що хліб дуже смачний на, на дні печений.
Жінка розповідає, маючи можливість, не може не допомогти, а ще таким чином вирішила дякувати нашим воїнам. Але каже, зараз вести на фронт немає як і чим, тому чекає будь-якої можливості, аби передати хлібини.
Коли треба, навіть і до сина дзвонимо. Бо є моє братової син теж, він недалеко, десь там під Бахмутом, але один від другого трохи далі. То він каже, що не треба їм. Каже, ну хліб, каже, пішов, але каже, за одного хліба хто буде, каже, вести.
За один заміс тіста виходить дванадцять хлібин по два кілограми. Готує з власних продуктів. Пшеницю возить на млин, яйця має домашні, а дріжджі купує. Місить тісто за особливим рецептом. Майже п'ять годин закваска має настоятись. Жінка зі сльозами каже, кожну хлібину місить, молячись за наших бійців.
Буду печи, лише най мені Бог дає здоров'ячка, і буду їм печи, би вони були здорові. І якнайскорше би була перемога.
Зараз жінка передає хлібини рідше, лише тоді, коли волонтери чи невістка збирають допомогу на фронт. Тоді завжди намагається передати і випічку. Каже, подяка від хлопців є, але для неї головне, аби вони там не потребували нічого і скоріше повертались живими додому.
Дякую за, за все дякую. Дякую, і ми їм дякуємо. Ми їм саме більше їм дякуємо.
Зараз жінка чекає моменту, коли знову буде можливість передати хлібини та подякувати захисникам.
Ем ем а все більше набирає популярності. У місті пройшов відкритий чемпіонат Тернопільської області з цього виду єдиноборств. Переможці поїдуть представляти нашу область на чемпіонат України. Більше у сюжеті.
На відкритому чемпіонаті Тернопільщини зі змішаних єдиноборств ем ем а чимало представників різних спортивних клубів бойових мистецтв. Більшість учасників – це вихованці міських організацій. Юрію Колачику десять років, з яких чотири він відвідує спортивний клуб і займається бойовим мистецтвом. У цих змаганнях поступився супернику і посів друге місце.
Я, на жаль, програв. Мені би ще хоча б двадцять секунд, може, я би виграв. Но мені часу не хватило. Треба наоборот, треба чекати, поки він замучиться. Коли він замучиться, треба його потім починати, бо у нього вже сили мало.
У змаганнях взяли участь і двоє дівчат. Анастасія Яринівська навчається у дванадцятій школі Тернополя. Після уроків відвідує спортивну секцію і зізнається, їй це дуже подобається.
Змішані бойові мистецтва, ем ем а. Я займаюся тільки майже п'ять місяців, невеликий час, але мені дуже подобається.
Ну, я навіть не знаю, мені просто подобається займатися цим, постояти за себе. Дівчата, вони, ми з ними б'ємось на одному рівні, а з хлопцями, ну, вони стараються бити дівчат легше, але ну, з дівчатами мені якось простіше битися.
У змішаних єдиноборствах немає багатьох обмежень стосовно прийомів, таких, які є в класичних видах боротьби. Саме тому цей вид спорту набирає все більше популярності.
Змішані єдиноборства, вони самі по собі є універсальним видом бойових мистецтв, тому що в цьому виді спорту зібрані всі стилі бойових мистецтв. В змішаних єдиноборствах дуже великий арсенал технічний, який можна застосовувати під час бою. Можна і бити, і руками, і ногами, можна виконувати кидки, звалювання, виконувати різні больові, задушливі прийоми. І це дозволяє охопити більший, більший спектр людей, які цікавляться єдиноборством.
В Україні останніми роками досить часто проводять змагання різних рівнів із цього виду спорту. І хоча змішані єдиноборства не є олімпійським видом, однак зараз борці всього світу відстоюють право на те, щоб його включили в олімпійський перелік.
Тобто це окремий вид спорту, який зараз є Світова федерація, є Федерація України, офіційна федерація. І Світова федерація працює над тим, щоб цей вид спорту став олімпійським, і вони вже досить близько до цього. Я думаю, що найближчим часом їм це вдасться, і це також буде олімпійським видом спорту.
Загалом у змаганнях взяли участь понад вісімдесят спортсменів. Переможці у своїх вікових та вагових категоріях представлятимуть Тернопільщину на чемпіонаті України зі змішаних єдиноборств, який відбудеться за місяць у Вінниці.
Ну і мушу вас попередити, завтра, двадцять п'ятого квітня, в Тернопільській області та в місті Тернопіль очікується гроза, град та шквали вітру. А наразі вдалого та спокійного вечора. Вірте в Україну, її захисників та робіть все для перемоги.